Вітаю вас! Мій позивний Зевс, і я командир одного з артилерійських підрозділів двісті п'ятдесят першого батальйону двісті сорок першої бригади Збройних сил України. Звертаюся до вас із великою вдячністю за вашу неустанну допомогу батьківщині Україні, а також її війську і народу в боротьбі проти рашистської Росії. І водночас звертаюся до вас за допомогою для мого підрозділу, що за декілька тижнів вирушить на передову. Друзі, не опускайте руки, заохочуйте інших боротися далі, адже війна ще далеко не закінчена. Тож я прошу вас мобілізуватися і стиснути кулаки, і боротися далі за нашу спільну перемогу. І трошки розкажу про те, чим ми займаємося і що робимо, і в чому саме нам потрібна допомога. Ми створюємо сучасну систему дистанційного керування боєм. Ця система передбачає обов'язкову аеророзвідку, а також швидку передачу даних. Основа ефективного ведення вогню є високоякісний дрон з тепловізійною камерою, великою роздільною здатністю цієї камери і якісним зумом. А швидкість передачі даних буде забезпечувати Starlink. Ця інформація буде надходити у віддалений командний пункт, в якому керівництво батальйону буде швидко приймати рішення про дії безпосередньо на лінії зіткнення. Це підвищить швидкість прийняття рішення, збільшить точність ведення вогню, а також зменшить час, який особовий склад буде проводити безпосередньо на лінії зіткнення, а значить і буде врятувати життя наших бійців. Тож завдяки вашій допомозі ми переможемо спільного ворога. Слава Україні!